Друзі, знаєте, війна – це не лише про руйнування та про втрати, це також і про той час, коли люди підставляють своє дружнє плече один для одного. І як ніколи музика відіграє важливу роль у житті кожного із нас. І війна робить її ще більш значущою. Поговоримо сьогодні з Нікітою Ісаковим, це продюсер, музикант, автор та виконавець пісень, про те, як музика допомагає людям під час війни. Поговоримо про його концерти на Сході, на лінії зіткнення, а також про нову пісню, яка нещодавно вийшла під назвою «Розкажи Богу». Доброго раночку! Вітаємо в
Привіт.
Привіт, друзі.
нашій студії. Привіт!
Як твій ранок, як осінь в тебе проходить?
Осінь, ну гарно проходить, ніби все класно, да.
Все гаразд? Багато справ. Все встигаєш до кінця року спланувати в своїх музичних проєктах те, що
Знаєте, трохи війна навчила не планувати дуже надовго вперед.
надовго.
Тобто ти так плануєш там тиждень, місяць, от, але <laughs> насправді до кінця року вже все розписано.
Угу.
Чудово.
Так, оптимістично <laughs> налаштування.
Так, розкажи, власне, про твою останню пісню і кліп, який ви відзняли. «Розкажи Богу», що сподвигло, що мотивувало тебе до цього?
Все дуже просто. Мені здається, що творчим людям Господь дає якісь думки, і вони виливаються в творчість, в якісь роздуми, в якісь вірші. «Розкажи Богу» — це пісня, якщо, ну, треба її послухати, і там дуже багато сенсів. Але якщо зробити такий висновок, такий загальний, то це пісня декларація молитви або пропаганда молитви.
Угу.
Тому що коли ти звертаєшся до Бога, тобі стає легше. І в бріджі там такий, як висновок пісні. Лише у Бозі надії, тільки в ньому є мир. Тому от про це пісня, що треба спілкуватися з Богом і бути з ним чесним. Тобто говорити про всі свої переживання, про всі втрати, що тебе злить, про що ти мрієш і так далі. От. І тому я вірю, що Бог давав такі думки, і я вірю, що вони актуальні сьогодні для людей, тому що, ну, в принципі, пісня написана тут, в Україні, і вона, мабуть, теж викликана тими подіями, які ми всі переживаємо.
Угу. Угу.
Тобто посил або послання цієї пісні – це говори з Богом, молись до Бога.
Так, все розказуй Богу. Тому що, ну, це, мені здається, я зробив висновок такий, як християнин, що в цьому є справжні ліки. І от, ну, така надія, знаєте, написано, це ж не щось нове я вигадую.
Угу.
Написано, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, та я заспокою.
Так.
Там написано, що далі, що візьміть ярмо моє на мене, бо воно любе і легке.
І легке.
Це гарно.
Да, все дуже просто. І от Мені здається, що це центральний вірш цієї пісні. Просто знаєте, в чому прикол? Що іноді людина не прочитає цей вірш і не зрозуміє зміст, а через пісню можна достукатися, да, до багатьох людей.
Угу. Який підтекст?
Тому да, музика це така магія, тому що ти, ну, робиш, там, до прикладу, аранжування, мелодію так, щоб зачепити слухача. І потім, коли є позитивні відгуки, коли воно торкається людей, оце...
Щодо відгуків, яка вже реакція людей за ці дні, тижні?
Ну, слава Богу, я чесно кажу, що, ну, мені дуже приємно те, що воно працює. Тобто, от, мені здається, те, що виходить із твого серця, воно знаходить відгуки в інших серцях. Тобто, якщо це так, ти пишеш пісню, ага, я треба написати пісню, щоб всі її слухали, от, щоб якийсь
Щоб тренд був.
Угу.
кач там був тільки, от, знаєш, і ти такий, ну, тобто це мотивація, то мені здається, що і так воно буде в плані, ну, може бути там по прослуховуванням, але ну, для мене
Щоб серце залишиться там.
дуже приємно, коли люди звертають увагу на те, на що ти звертав увагу, коли писав цю пісню, що там, ти знаєш, от ці слова дуже глибокі.
То ваші думки в унісон зійшлись, да?
Угу.
Да.
Автора і слухача.
Тобто не просто, знаєш, о, прикольна музичка там на фончики послухати, а коли воно дійсно, ну, людина, ну,
Має відгук.
Торкається.
так, поділюся, мене надихають коментарі там під відео, і коли вони такі розгорнуті, коли людина може написати, оце мене дуже зачепило, от там, отут мурахи були, і ти думаєш, слава Богу, не просто так ти і кліп, ну, бо це ж продакшн, це стільки сил, знаєте, скільки правок, які люди навіть цього не бачать, от, але я тепер так от ставлю, слухаю, думаю, слава Богу, все так, як планувалося, і воно, я думаю, за Божим натхненням, за Божим благословенням.
Угу. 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 Так, так.
Підсилило ту думку, яка в тебе там була в серці.
Да.
А ми зараз, до речі, будемо дивитися шматочок, покажемо так, такий сюрприз для наших глядачів, покажемо шматочок цього кліпу.
О, це якийсь сюрприз прям.
Але ще хочеться спитати, ось ти сказав про те, що це титанічна робота, це величезний пласт роботи, не просто випустити пісню, не правда, там записати її, аранжування, але ще й кліп зробити.
Угу. Угу.
А взагалі, щоб ми розуміли для себе, скільки часу займає ось саме повністю, або <laughs> так, зробити все повністю.
Або скільки грошей. <laughs> Ні, ну насправді, дивіться, я не займаюся комерційною діяльністю в плані, що мені треба кожен день пісню писати.
Угу.
Тобто ця пісня, вона протягом пісня і кліп, все це йшло протягом 10 місяців. Отак, з початку року і от на вересні, ну 9 місяців.
Угу.
Десь воно так вийшло. Тобто,
Як народження дитини.
якась <laughs> да, дуже гарна думка. О, до речі, да, не подумав про це. Тобто, спочатку якась думка, потім аранжування, потім музика, потім аранжування, потім ти думаєш, що може якийсь кліп і так далі. Тобто, от таким чином.
Ну, можна і швидше це зробити, але мені здається, що от, да, воно
Всьому є свій час.
Мгм.
таке от, і вийшла вона саме в той час, коли... Тому що ми кліп відзняли взагалі в квітні. Тобто вже в квітні був текст і музика.
Мгм.
Ага.
Тобто, а ще це дороблювалося. Але я вважаю, що така пісня більш осіння, мені здається, що вона зараз більш актуальна, тому ми її випустили зараз.
М.
Ну що ж, давайте, дорогі глядачі, переглянемо разом шматок цього кліпу.
Цікаво.
Розкажи, чому болить, суму мить, душу ранить. Розкажи, чому не спиш, знов тремтиш, знову шрами, коли тривоги по колу огортають негоди. Розкажи Богу. Розкажи, що тебе злить, так гнітить, давить наче. Розкажи, про що мовчиш, серце лиш гірко плаче. Чому ти падаєш знову? І коли неможливо, розкажи Богу. Там, де диво не згасай, де віра жива, там, де доля не блукай, в обіймах Христа. Всі історії різні і такі несуміжні, та він знає кожну долю. Розкажи Богу, розкажи про мрії всі кращі дні, щастя.
Ох, ну що ж, прекрасно, прекрасний сенс.
Розкажи Богу про мрії, про все, що в тебе є, да?
Не дали вам дослухати до кінця.
Да, ну,
Ми
Ну нічого,
слухай,
вже так хотіли,
я думаю.
будемо чекати закінчення етеру і далі прослухати.
але, друзі.
Друзі, до речі, в тебе на YouTube-каналі можна переглянути, так?
Так.
Кліп
І в ефірі телеканал «Надія».
і в ефірі телеканалу «Надія». Тому дивіться, коментуйте, поширюйте. Нікіт, хочеться ще проговорити далі, тому що, знаєш, як знаємо, що не однією піснею ти цією живеш, але є й багато ще закадрової роботи, концертів, які поїздок у тебе. І от, власне, Скажи, нещодавно от знаємо, що ти виступав з концертом на Сході, так?
Угу.
Ось як взагалі там на лінії зіткнення, як це було, які емоції ти переживав і що переживають там люди сьогодні?
Ну, я одразу виправлюсь, що це не прям лінія зіткнення, це Дружківка, це десь 20 кілометрів від Часового Яру. Ну, типу, хоча для киян, мені здається, що вже це поруч.
Угу. Так, це дуже близько.
А для мене це ну, дуже близько.
Так. В плані, ну, я в плані не на самому фронті, там в окопах робив концерт.
Угу.
Скажу так, друзі, от щиро, що був такий виступ, ну, там церква збирається, десь людей, мабуть, 50-70, от так в такому невеличкому залі, в Дружківці.
Угу.
Я думаю, що це для мене була найвдячніша публіка в моєму житті. Ви знаєте, от вони там дуже потребують цього.
Угу.
Тому що ти, може, звик, що ти там щось співаєш. Але я так розумію їх логіку, що опа, до них приїхала людина, яку вони там слухають, ну там чують десь в інтернеті, да, а тут в плані, що вживу, і воно так плюс-мінус непогано <laughs> ніби звучить, і воно їх, ну, торкається.
Угу. Десь бачили. Угу.
Я просто от згадую ті очі людей, там бабулічки, які хлопають в церкві, і нічого їм нормально від цього. Ну, типу, там такі щирі люди, які, от, ну, можливо, тільки нещодавно познайомилися з Ісусом Христом. І, ну, дійсно, от, там Херсон був, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Ну, такі, якщо брати поближче туди до Сходу.
Угу.
А так там Кривий Ріг ще, от за 2 місяці так трошки поїздили.
Угу.
А от, і, ну, мене дуже надихає те, що це дійсно там потрібно людям.
Угу. Угу. А ми, до речі, маємо кілька фото.
Дякую.
Зараз можемо побачити взагалі, як це відбувалося, цих людей
Це Краматорськ.
Це Краматорськ.
трішки.
Да, це Краматорськ.
Ага, Краматорськ.
Така дійсно прям камерна-камерна атмосфера, так?
Угу. Так.
Настільки все близько.
Да.
Всі так уважно.
От, а це Слов'янськ теж.
Угу.
Там, бачите, все дуже просто. Гітарка, це Херсон.
По-домашньому. Угу.
І десь буде ще, мабуть, да, оце з пастором з Херсона.
Угу.
Фотографія теж класна. А це Дружківка. Отаке, бачите, дуже...
Угу.
Там от всі так вони стисло, да, це пастори Слов'янськ, Краматорськ.
Дружні, дружківка. Угу. Угу.
От такі добрі люди. Ну, це ми там десь біля фронту.
Угу.
Вау.
Клас. Ну, дуже такі спогади класні, тому що, ну, там люди такі щирі.
Насправді. Угу. А можливо, ти маєш якісь ось такі моменти, історії особливі від слухачів, які тебе особливо якось вразили, запали тобі в душу?
Чудово.
Ну, мене дуже надихає те, що коли воно працює, знаєте, ну, я не скажу про ці нові пісні, але колись, ну, ти там навіть в Ютубі в коментарях читаєш іноді, що, ну, декотрі люди писали колись, що там в мене був дуже важкий період, і лише ця пісня мене підкріплювала.
Угу.
Ну, в такий період ти просто думаєш, коли, ну, це, ти розумієш, що це не просто там ти взяв якусь пісню, переспівав, а якось Бог тобі дав, ти її написав, зробив продакшн, і потім він чіпляє так людей, ти розумієш, що це Бог. І от, ну, і тебе надихнув. І, ну, це найщасливіше почуття, коли ти можеш бути інструментом в руках Божих.
Коли це змінює життя іншої людини.
Да, тобто, ну дійсно, знаєте, я думаю, ви погодитесь, коли вже у нас війна почалася, то, ну, багато пріоритетів, вони розставились правильно, ці пріоритети. В моєму випадку я зрозумів, що, ну, я дуже це люблю, і оце для мене щастя. Типу, не якесь там...
Війна не буде завадою продовжувати творити.
Звісно, типу, для когось щастя, типу, поїхати, ну, там, я не знаю, або мати там якийсь достаток там великий, типу таке. А от для мене от на даному етапі життя, для мене це щастя, я не знаю, що далі буде. Ну, якось так.
Взагалі, от говорячи про цю ситуацію, коли, власне, почалася війна, чи аналізував ти от свій підхід до того, як він в тебе раніше був до написання пісень, до створення цього музичного такого контенту, чи видозмінилося щось в підході в умовах війни, чи все те саме, просто направленням, можливо, більш?
Угу. Ну, мені здається, що в 2х осмисленості більше, тому що ти розумієш, що, ну, це, мабуть, навіть з досвідом більше, ти розумієш, що ти будеш вкладати багато ресурсів і багато часу.
Да.
І тому на кожному етапі ти хочеш зробити якомога краще. Тобто етап мелодії, етап написання тексту, ти радишся з людьми, які мають в цьому великий досвід. Тобто це не просто колись там, коли ти малий був, там написав пісню, все, її будуть слухати весь світ, а
Муза прийшла там. Мільйони.
Тобі здається, що вона ідеальна, так?
по факту тільки бабушка.
Угу. Так.
Ну, там, ну, я жартую, да.
Так.
От, але зараз ти хочеш, щоб воно дійсно працювало.
І мама.
І, ну, це, і, ну, тобі не хочеться щось пусте писати, просто щоб воно якось там когось заінтригувало і все.
Угу.
Ну, якось так. Тобто більш осмисленості, більш такої відповідальності до творчості. От, і 20, ну, я не знаю ще, яка дата буде, але, до речі, дуже скоро буде ще одна пісня з кліпом вийде.
Так.
Вау! Коли ти це все встигаєш?
О, слухай,
<laughs>
Ну, я вам скажу, що я за літо записав альбом <laughs> невеличкий.
це просто чудова новина. І потім потрішечки,
Да, потім ще буде.
Виявляється,
потрішечки ми будемо їх
Да. Це так.
виявляється.
слухати.
Ну, альбом, скажімо так, я для глядачів і слухачів телеканалу «Надія» можу сказати, що це не прям такі нові пісні.
Угу. Угу.
Це пісні, які я, ну, адаптовані українською мовою. От просто я вирішив і зробив такий висновок, що вони мають ще працювати.
Угу.
Тобто, тому
Друге дихання дати.
Чудово.
декотрі нові пісні, у декотрих буде друге дихання.
Угу.
Я сподіваюся, що воно теж буде на часі, ці пісні, і вони будуть теж підтримкою.
Супер, чудово.
100%. Хай Бог благословить. А скоро в тебе буде авторський концерт. До речі, і для наших глядачів такий анонс зробимо. Розкажи, будь ласка, що ти там плануєш, якого формату очікувати, а чому саме і для чого призначений буде цей концерт?
Угу. Ну, я підкреслю, що такі концерти Я зараз такий у мене сезонний період, що я їжджу з концертами.
Так, знаємо, і Західна, і Східна Україна.
От, да. А це ми говоримо про в Києві концерт. І така думка просто пройшла, що ну, тут є музиканти, в принципі, у мене є друзі-музиканти, тут є класна платформа, наша церква Upstream Church, де можна, ну, є звук, екран, що можна зробити непоганий, скажімо так, концерт. І я такий думаю, ну а чому ж ти там їдеш там, за кордон, їздиш за кордон з концертами і тут. Чому не зробити так вдома, так, да, і якийсь такий захід? Тому виникла така ідея, ну а зробити його благодійним, тому що ну, це зараз на часі.
Це також на часі, так.
І є такий проєкт серед своїх, це підтримка вдів або дружин військових. От, займається також церква цим проєктом. І ми хочемо от підтримати цей проєкт. Власне, ну, я думаю, що прийдуть на цей концерт через те, що у нас обмежена кількість людей, можемо вмістити десь 220 людей. Я сподіваюся, що це люди прийдуть дійсно, яким це цікаво в плані ця творчість. От, і вони також зможуть підтримати своїм донатом цей благодійний проєкт. І я підкреслю, що ну, вся виручка, вона, ну, не виручка, а навіть всі кошти, які будуть зібрані, типу, вони підуть на цей проєкт, бо на саму витрати концерту, ну, є спонсори, також церква, яка підтримує цей проєкт.
Ну, тобто вже фінанси від квитків йдуть не на покриття концерту, а чисто на цей благодійний фонд.
Абсолютно, повністю, так.
Чудово. Нікіт, що би ти побажав своїм слухачам і в цілому людям, які сьогодні під час війни шукають підтримки, шукають надії? Ось що тебе тримає під час війни, чим би ти поділився і побажав глядачам?
Ну, я думаю, що кожен зараз шукає мир в серці, тому що, знаєте, коли ти не спиш вночі через тривоги, там, через якісь негаразди, я просто хочу щиро закликати і побажати людям миру в серці від Бога. Тому що коли ти маєш мир в серці від Бога, то якісь такі обставини, ти їх легше проходиш. І ну, це не те щось таке, знаєте, захмарне, я про щось кажу. Це те, чим я живу, і ну, дійсно, коли ти маєш мир від Бога в серці, ти ні з чим це не сплутаєш. Я не кажу, що у мене завжди все класно, я завжди ні про що не хвилююсь, але коли, от, як в пісні співається, в обіймах ти Христа знаходишся, то там доля не блукає, там диво не згасає. Тому я вас закликаю повертатися в обійми Христа.
Амінь.
Чудово.
Хай так і буде, дійсно, друзі.
Так.
Бути в обіймах Ісуса – це те, що Він пропонує, і Він, як казав Нікіта раніше, так, Матфія 11:28, прийдіть. Просто прийдіть до мене, я готовий вас обійняти, я готовий розрадити і дати ту надію і мир навіть серед війни, друзі. Тому пам'ятайте про це. Нікіта, ми тобі дуже дякуємо, що був з нами. Чекаємо, коли буде наступна пісня,
Нових пісень
Так, ну скоро вже.
наступний кліп.
чекаємо, так.
Запрошуємо тебе.
Підписуйтесь, да, дивіться.
Ось, поділися, як пройшов концерт.
Угу.
Якщо в тебе якісь новинки, ми просто тебе запрошуємо завжди.
Добре, добре, буду мати на увазі.
Друзі, Нікіта Ісаков, музикант, продюсер, був сьогодні у нашій студії. І нехай дійсно ці пісні лунають, будуть підтримкою, надією, опорою в цей непростий час під час війни.